Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо на військові теми. В мережі з'явилися фото та відео українського довгого Нептуна. Сили оборони почали деякі контрнаступальні дії на Донеччині. Ну і, власне, міни знову в Чорному морі помітили поблизу Затоки. Про це і не тільки поговоримо далі. Мій гість сьогодні – це Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії. Рада вітати вас. Слава Україні!
Героям слава, слава силам оборони, вітаю.
Пане Сергію, пропоную розпочати буквально зі свіжого, того, що мені трапилось на стрічках, це фото і відео довгого Нептуна, ракета, яку ми вже всі добре знаємо, але от зараз ми її прям помітили на відео. Зброя оприлюднила в соцмережах ролик до Дня Незалежності. Зараз його покажу нашим глядачам, можливо, хтось ще не бачив. І, власне, оцей стоп-кадр теж з того відео. Аналітики Defense Express, мабуть, були найбільш пильними, бо вже дали коротку публікацію. Ну і, власне, нагадали з приводу тих, які техніко-тактичні характеристики, даруйте, має Нептун. Отже, дальність заявлена 1000 кілометрів, клас Земля-Земля, довжина довгого Нептуна понад 6 метрів. Він приблизно на 1,5 метри довший за модифікацію R360. Ну і, власне, збільшений діаметр приблизно до 50 сантиметрів, були 38 сантиметрів. Бойова частина у попередній модифікації R360 була 150 кілограмів, у збільшеного довгого Нептуна немає інформації, яка може бути бойова частина. Ну, традиційно, пане Сергію, скільки нам такої зброї треба? Куди нею будемо цілити? Як вам взагалі ця наша розробка?
Ну, треба як мінімум стільки, щоб була зруйнована Москва, по аналогії з крейсером Москва, звичайно. Щодо російської столиці, ну, на сьогодні вона нам точно не потрібна. Є більш вагомі цілі, які допоможуть, щоб Москва викинула білий прапор. Тут очевидно, це без, як кажуть, шапку закидання. Якщо дійсно говорити про Нептуна, ми прекрасно розуміємо, що і чому і була показана ракета до Дня Незалежності, очевидно, бо у нас є зброя, так, найголовніше. І це той шлях, який ми торуємо, який має, відповідно, маємо пройти і проходимо. І, можливо, це натяк на те, що за Нептуном довгим вже та з'явиться у нас і буде уражено, відповідно, російську ціль якимось новим нашим озброєнням. Тому ракетами, перш за все. Бо я, звичайно, натякаю на Фламінго, про яку дуже багато говорять, там взагалі тактико-технічні характеристики зашкалюють. Ми не можемо не тішити до там 3000 кілометрів, але тим не менше теж не будемо поспішати, тому що оцінки можуть бути різні.
Інформації, звісно, може бути додумано, напридумано. Бачите, по Нептуну ж на сьогодні ми лише вперше бачимо насправді, що це за ракета, як вона вірніше змінилася, де які моменти, там ще ми можемо говорити про відповідно повітрозабірник, це з того тактико-технічних характеристик, які ви зазначили. І не дивуйтеся, на мій погляд, чому не вказано про бойову частину. Ну, тому що ворог не має точно про це знати, відповідно. Ракету показали, вона працює. Вона, я думаю, зараз проходить етап, можливо, наступної модифікації. Дуже на це сподіваюся, тому що Нептун себе зарекомендував саме як зброя перемоги. Тому що все, що пов'язано з Нептуном, я навіть не пам'ятаю, щоб навіть такі затяті воєнкори там писали про те, що вони уразили ракету «Нептун». Можливо, якісь були повідомлення, але вони не є там. Ну і ми масово поки що, на жаль, не використовуємо. І повертаючись, власне, ми до масовості приходимо. Нам треба щонайбільше, звичайно, масштабувати випуск таких ракет, тому що вона дієва, ворог її боїться. І, власне, це те, що допомагає вражати ті цілі, які на сьогодні для нас важливі. Звичайно, хочеться, можливо, і більшу відстань, там заявлено до 1000 кілометрів, тобто це може бути і 800, це може бути і 900, я так натякаючи, да? Або 750, або 950, бачите, ми трошки як на одеському привозі. То, звичайно, хочеться, щоб далі більше і, найголовніше, більше за кількістю, тому що масштабування таких процесів, воно, звичайно, дає нам, перш за все, політичне підґрунтя, військово-політичне підґрунтя до того, що ми не оглядаємось на те, що нам говорять союзники і партнери щодо використання їхньої зброї. Ми використовуємо теж як хочемо. Ну і, власне, звичайно, ракети мають летіти не одна, не дві, не три, ну навіть не 10, навіть не 20. Я розумію, що апетит він приходить завжди під час обіду, але масштабування найголовніше. Я думаю, що є наступні якісь у нас етапи в ракетобудуванні. Я не буду поспішати з висновками, зарано про це говорити. В публічній площині багато чого, як кажуть, гуляє, але завжди хочеться побачити офіційно. От офіційно отримали, потішилися, крокуємо далі.
Та, ну і власне, я так розумію, що найбільш ефективними будуть удари, які будуть нанесені внаслідок комбінованих атак. Це коли летять наші добрі дрони, коли летять наші фламінго, коли летять нептуни. Тобто щось, звісно, відпрацює їхня ППО, але щось дістане тих цілей. Наприклад, якщо говорити про ті ж нафтобази та нафтопереробні заводи, то ми уявляємо, яке може бути руйнування від бойової частини, яку несе така ракета, у порівнянні з дроном. Якщо навіть дрони знищують їхні потужності і виводять їх із ладу на місяці, то можемо уявити тільки, що зроблять кілька таких ракет.
Звичайно, я тому і кажу про масштабування. По-перше, коли ми з вами в тому числі спілкувалися на тему, наприклад, використання наших БПЛА, я зараз не про об'єкти, про об'єкти дещо пізніше, про те, як вони летять, чому, яка їхня роль. Так, ми пам'ятаємо, коли наші перші маленькі дрони, маленькі, їх називають, маленькі комарики, десь взагалі долітали, навіть там щось комусь падало, ті самі обломки, то ми тішилися. Я навіть боюся зараз назвати ту відстань першу, там, умовно, скільки там пролітало, 200-300 кілометрів, ми раділи там 500. Зараз давайте відверто говорити. Ми з вами дивимося на відстань, ну, в крайніх випадках, якщо там скажуть, що десь на Камчатку прилетіло, так, наприклад. Сьогодні ми говоримо про те, що там наші дрони, це вже там про, якщо тактико-технічні характеристики, це про зміни бойової частини, наприклад. І знову-таки про принцип. В тому числі говорили, що наші дрони, вони мають функцію виснажувати систему протиповітряної оборони російської, досліджувати цю систему протиповітряної оборони. І, власне, формування, нарешті, тих маршрутів, за якими вже полетить все інше. Я тут цілком погоджуюсь з тим, що, звичайно, мова має йти про використання комбінованих атак, щоб і було і виснаження ППО, і більш потужна зброя пролітала, вражала, відповідно, ті об'єкти, про які сьогодні, зокрема, ми з вами говоримо і зараз ще будемо говорити. Це і нафтопереробні заводи, звичайно, це все те, що пов'язано з нафтопереробною галуззю Російської Федерації. Ви знаєте, я зараз в цей момент згадав один з коментарів в Телеграмі. Люди питають, а скажіть, скільки ще треба, наприклад, мінуснути російських НПЗ для того, щоб Росія більше не висувала, або принаймні ставало менше висувати якихось ідіотських там питань, вимог щодо, я не люблю слово перемовини, я перемовини з Росією не вірю, комунікації з Російською Федерацією. Я думаю, що відповідь очевидна. І тут знову піде питання про наші можливості бойові. Я думаю, що наступним, не наступним, а навіть, можливо, і одним з головних напрямків бойової діяльності наших безпілотних систем, наших ракетників має бути російська залізниця. Російська залізнична інфраструктура, тому що ми прекрасно розуміємо, знаємо, я зараз таємниці не відкрию, не відкриваю Америки, я кажу про те, що російська військова логістика, вона побудована на залізниці. Оце те, що ми маємо найголовніше. І, ви знаєте, навіть спілкуючись там з декількома російськими експертами, які не є російськими, звичайно, є проукраїнськими, вони знаходяться за кордоном, вони погоджуються з тим, що вся російська логістика, ну давайте, перекидання особового складу, там озброєння, БК, нафтопродуктів, все це пов'язано з залізницею. Чому? І це очевидно, тому що Росія, вона величезна, вона завжди будувала свої шляхи ці залізничні для того, щоб в тому числі і військових цілей, економічних. Тому, звичайно, удари по цій інфраструктурі. Отут треба згадати про Нептуни, отут треба згадати про Фламінго, щоб воно летіло і зруйнувало там максимально все те, що потяги тягнуть в глибину Росії або з глибини Російської Федерації, як зараз відбувається на фронт. Тоді, очевидно, тут бачимо нафта. Бо при всій болючості питання, я думаю, що принаймні на сьогоднішній момент, наприклад, ми, ну, це зрозуміло чому, це навіть не лише ми, можливо, досягнути критичності нафтопереробної галузі, так, щоб сказати, все, бензоколонка впала просто, так, на сьогодні. Ми навряд чи можемо, ми говоримо про реальні речі, так? Удари наносяться, відповідно, там, бензину стає менше, але російська військова, знову-таки, машина, вона, перепрошую за слово, заточена на використання дизельного пального, перш за все. Це теж традиційно. Тому тут треба говорити про ці моменти. А от залізниця, інфраструктура, ви подивіться, наскільки болючими були ці удари по цьому вектору, я його називаю південний вектор, коли говоримо про нашу Кубань, наш Ростов, наше Ставропілля, говоримо про Волгоградщину в тому числі. Це та залізнична інфраструктура, яка цілком сьогодні просто працює, це той вектор, який працює саме на фронт російсько-української війни. В тому числі на найспекотніші напрямки, на Покровський, на Новопавлівський, звичайно, говоримо про Запоріжжя, звичайно, говоримо вже там про весь фронт. Тому так, тут комбіновані удари. І знову-таки, комарики зробили свою роботу. Вони проклали ці маршрути. Я думаю, сьогодні, а враховуючи, як вперед ногами виносяться системи протиповітряної оборони Російської Федерації, це ж теж наша стратегія. Я до цього часу, можливо, повторюся, але завжди кажу, можливо, це, знаєте, трошки емоційний момент, я його трошки притягую десь що за вуха, можливо, ну, треба бути суто там ППО, мабуть, фахівцем, але тим не менше. Я чомусь думаю, що от ізраїльтяни, коли виконували бойові завдання по Ірану, що вони зробили перше, ви пам'ятаєте, спочатку нанесли удари по системах протиповітряної оборони. Ну, це логічно, принаймні, так, це ж знову таки я нового нічого не придумав. А потім вже удари по відповідних там ядерних об'єктах і так далі. Україна робить те саме, що в Криму, що намагається, в Криму найбільше, так, що намагається робити там по інших напрямках. Ну, ще один приклад на підтвердження на моїх слів. Ми згадали ППО в Криму, і тепер дивіться, надлетять наші БПЛА, так, через Крим, де вони полетіли? Абсолютно вірно. Ростов, Краснодар, Ставропілля і Волгоград. І б'ють по залізниці. Тобто вони проклали цей маршрут. Ну, принаймні, на мій погляд, це логічно виглядає.
Так, пане Сергію, ну, говорячи про удари по тилах, не можемо згадати напередодні до Дня нашої незалежності Сили оборони вітали і ворога, в лапках вітали, звісно, і влупили по терміналу «Новатек», газопереробний комплекс є в них в Усть-Лузі, там знатно палало. Ну і напередодні теж весь минулий тиждень, кінець тижня, Новошахтинське НПЗ в них теж знатно горів. І вже на ранок сьогодні я побачила також публікації, що росіяни почали закуповувати нафту у Білорусі через атаки по їхніх НПЗ. Ну і тут така історія. З одного боку така країна-бензоколонка, багата на ресурси, багата на нафту і так далі. І тут вона вже звертається до свого васала і просить нафту. То які реально масштаби ураження? Чи можемо ми взагалі оцінювати?
Ну, давайте про логіку таких дій Російської Федерації, можливо, теж цікаво. На мій погляд, про що це говорить? Ну, звичайно, це говорить про логістику. Так, ну, не можуть вони умовно тягнути, їм дуже це дорого і довго тягнути нафту десь там далеко. Я розумію, ну, тягнути це мається на увазі там нафтопровод, тут поблизу. Але головне, це нафтопереробка. Тобто ми ж бачимо, що коли б'ємо, дуже гарно палають цистерни. Новошахтинський НПЗ на моєму рейтингу вчорашньому він посів перше місце, звичайно, за яскравістю феєрверку на честь Дня Незалежності України. Подавав заявку Усть-Луг, але не дотягнув. Ну, нічого, наступного разу, можливо, до Дня захисника. Попереду ще є багатий у нас календар, слава Богу. Так от, саме про нафтопереробку мова йде, тому що, подивіться, дуже найчастіше, отак буде, найчастіше, що уражається. Цистерни – це добре, але найголовніше – це обладнання. Перш за все, обладнання, яке працює на першому етапі. Бачиш, хочеш не хочеш, а з війною ти стаєш трошечки фахівцем і там в нафтопереробній галузі, як кажуть в Одесі, а ще ми трошечки всі шиємо, так? Тому уражається це обладнання, яке розподіляє на самому початку ту нафту, на фракції відповідні. Що там умовно, там, я зараз грубо кажу, я не фахівець, але тим не менше, там те піде на бензин, те піде на дизельне пальне, так, то на мастила і так далі. І це уражається. Тобто вони не можуть пройти навіть перший етап. Тобто нафти багато насправді є, а нічого з того зробити не можуть. Тому саме отак. Щодо втрат, на сьогодні ми можемо говорити, на мій погляд, про те, що Росія, ну, я знаю, приблизно десь певну частину до третини, можливо, цих нафтопереробних своїх моментів, скажімо так, вона втратила цього потенціалу, відповідно. Але я вже сказав про те, що чому і знову наголошую про залізницю і трошечки лобіюю це питання. В Генштабі сидять набагато розумніші люди, я думаю, що тут питання якраз спроможності, бачите, всі запитання сьогодні вони пов'язані, спроможності ураження там залізничної інфраструктури. Так от, якщо ми говоримо про те, що російська армія, вона користується дизельним пальним в основному, так, бензин є, але бензин він, ну, впливає на цивільних. Але якщо впливає на цивільних, це не означає, що вплине на росіян в війську. Ну, цивільних просто будуть все забирати. Але з іншого боку, бензин, якщо втрачається, і втрати в них доволі таки серйозні, знову таки говоримо про 95-й, перш за все, про 92-й в тому числі, так, втрати величезні. Вони і бензин скоро там десь будуть замовляти, очевидно, економія є. Ну, в Криму, знову таки, згадаємо, те, що нас цікавить найбільше. Так от, втрати там потужності відповідних нафтоперегонних, вони там 8-10%. Це дуже гарний результат. Враховуючи обсяги, які є на Росії, то це величезні втрати, просто величезні втрати. Вони ще й не є такими, ще раз скажу, критичними, як нам би дуже хотілося. Але системність ударів, успішність ударів, дякуємо побратимам за таку роботу, надзвичайно дуже багато моментів економічних для Росії ускладнює. Цивільним буде гірше. Військо поки що не так критично. Але нічого, потрошечку, там дизельного пального, там рейки якісь злетять в повітря. Супер. Має бути саме так.
Так, ви слушно зазначили, пане Сергію, що цивільним буде гірше, тому що логіка Кремля і взагалі всієї російської машини в тому, щоб людей ні в що не ставити, інтереси людей ні в що не ставити, а головне пекти зброю на війну. І в них уже зараз талони, вже зараз дефіцит, вже зараз звичайні користувачі, там відвідувачі АЗС можуть поїхати з порожнім баком, тому що в першу чергу військові потреби. Така вона держава-агресор, отак. Про людей своїх не піклуються точно так само, як і про тих, з ким воюють, власне, з нами. Про фронт хотілося б також проговорити, пане Сергію, з вами. Як ми знаємо, на Сумщині відсунули сили оборони окупантів і є кілька успішних кроків на Донеччині. Головком Сирський вже підтвердив цю історію. Зокрема, українські війська успішно контратакували та очистили Михайлівку, Зелений Гай і Володимирівку на Донеччині. Як вам видається, пане Сергію, що за цим стоїть, що там у окупанта, які прогалини, що нам вдалося там провести цю зачистку?
Ну, по-перше, за цим всім стоїть мужність, звитяга Сил оборони України. Перш за все, робота звичайних солдатів і генералів, тих, які ці операції проводять і командують. І, бачите, прогноз певний був про те, що може бути активізація наших контрнаступальних дій. Хочу зразу відзначити, мова не йде про початок великого українського наступу, як би нам не хотілося. Мова сьогодні йде про контратакуючі дії, які дають свій результат. Чому? Тому що те, на що робили ставку, воно, очевидно, себе виправдало. Маневрена оборона там, де це можна було вести, оборона як така, щоб не дати ворогу все-таки протиснути ще один момент, відповідно. Ну і, звичайно, це виснаження російської армії в будь-якому разі. Немає зараз тих втрат, як нам би хотілося, там, пам'ятаєте, там і під 2000, і 1000 мінімум в день, сьогодні там бачимо 870, 900, хтось скаже, бо стало менше. Та, звичайно, хочеться більшого, але це теж копітка робота. Так от, власне, Сумщина, на мій погляд, дуже коротко, для ворога на сьогодні є таке, якщо не болото, в якому вони самі і застрягли, і ми теж говорили, що цілком очевидно, якщо вдасться той натиск перший ворожий відбити, вистояти, то у ворога почнуться ці проблеми. Це вже, знаєте, для росіян, на мій погляд, така собі валізка без ручки. Тобто і нести важко вже так, і виконати вони просто не можуть. Ну як це прийде той же Герасимов, буде мумукати Путіну, розповідати про те, що з Сумщиною цар не вийшло, бо Сумщину все, ми, як кажуть, програв, скажімо так, ледве не сказав негарне слово. Так от, по тих моментах, про які говорить головком. От перше, треба віддати належне, що силам оборони вдалося інформаційно вистояти, в тому числі і певні моменти від нашого суспільства, що завжди ми говоримо, інформаційна тиша важлива. Так от, щодо інформаційної тиші, ми ж розуміємо прекрасно, що на сьогодні ці повідомлення, які були озвучені в День Незалежності, ну, звичайно, по-перше, це було до Дня Незалежності, озвучено. Я не про ті дії, які відбуваються, а по-друге, пройшло кілька днів, як мінімум, коли правильно говорите, відбулася зачистка і відбулося закріплення на позиціях, які нам вдалося повернути. Що далі відбувається? Я думаю, що контратакуючі дії, вони так само будуть планові. Я не буду забігати наперед, що саме в цей момент відбувається, бо ситуація динамічна, але кажу про системність, я думаю, це зрозуміло, наших контратакуючих дій. І зверніть увагу на ті населені пункти, які ви перерахували. Ми говоримо про найскладніші напрямки: Покровський, там, Новопавлівський і Куп'янський. Тобто це не одна локація.
Що дає, скажімо, підстави для певних роздумів. Я поки не поспішаю говорити про оптимізм, ще зарано. Росіяни не цінують людське життя взагалі, і вони все рівно пхнуть, вони зараз змінюють трошечки плани по тому ж Покровську, намагатимуться, на мій погляд, з іншого флангу сьогодні атакувати і Мирноград, і Покровськ, і Новопавлівський все рівно активний. І бачите, по Запорізькому, там на Степногірську вони пруть на той вектор все рівно. І Лиманський для нас надзвичайно складний. Надзвичайно ситуація складна. І Куп'янськ в тому числі. Але, тим не менше, сили оборони, ми вже входимо в осінь, все рівно за кілька днів. І це про той самий розрекламований російський величезний літній наступ, який мав до чого призвести? Перш за все до того, що вся Донеччина мала бути окупована, потім 1 вересня, пам'ятаєте, Покровськ. Тут ворог намагатиметься зараз активізуватися і надалі, лізти і перти вперед. Це очевидно. Тому важкі часи все рівно продовжуються, на жаль, і важка робота сил оборони, вона теж продовжується. Але те, що є, дає нам можливість роздумувати над тим, що відбулося, що відбувається надалі.
Та, ну і власне минулого тижня ми пам'ятаємо, навіть трошечки раніше вибухнула історія з Добропіллям, і просто зараз от відкриваю мапу Deep State і можемо подивитися, вже там теж відбувається зачистка ворога, і вже оцей виступ, який був, він уже його прорідили. Так, ми бачимо і Золотий Колодязь, і нижче йде Вільне, ну тобто Веселе зверху, Рубіжне, біля Родинського теж відбуваються різні процеси. Тобто тут уже, я так розумію, вступили наші свіжі сили, які допомагають все-таки прорідити окупантів. Ми бачимо, ось з'явилися ці блакитні.
Ну, ми так, пам'ятаємо ті самі роги, зараз добре, що ви їх показуєте, ми бачимо повністю, що відбити не вдалося, чи вдасться найближчим часом. Я теж би не поспішав, все-таки росіяни туди натягнули теж війська дуже багато, натягнули резервів, натягнули тих військ, які і вміють, і які не вміють воювати. Ну, власне, з нашого боку зрозуміло, що резерви певні теж підтягуються, але все рівно це вже не ті роги, що були на початку тих відомих добропільських подій. Ворогові, на мій погляд, вдалося, можливо, там уникнути якихось сталінградських, на сьогодні, принаймні, уникнути сталінградських наслідків для них, але ж і то не Сталінград, по-перше, а по-друге, ми не знаємо всіх задумів нашого командування, а креативності у наших штабів, я думаю, вистачає, не дивлячись на всю критику з боку суспільства саме наших штабів. Ну, добре все-таки, що у нас воюють сили оборони, а не соціальні мережі.
Так, пане Сергію, ну і власне не можу вас не запитати, південь нашої країни, Одещина, знову помічають морські міни в морі поблизу узбережжя Одеси. Це щось свіже, чи це старі залишки від окупантів, які досі лишаються в морі? Що вам от відомо на зараз про цю загрозу?
Ну, по-перше, ця проблема, вона після війни буде вимагати дуже таких кардинальних рішень. І ви знаєте, що є тристороння також група чорноморських країн, це Болгарія, Румунія, Туреччина, які створили відповідно там розмінувальну таку групу. Я думаю, що вони теж будуть долучатися до цих процесів розмінування, тому що це буде проблемою. Дійсно. Ну, давайте згадаємо хоча б те, що там росіяни, починаючи з кінця лютого, початку березня 22-го року, накидали мін. Це те, що нам відомо лише. Я про ті сумнозвісні 400 мін, я бачив ті документи на початку війни, які вони накидали у Чорне море, щоб заблокувати наші порти, перш за все Одесу, звичайно. І це лише один епізод. Що там надалі, як вони скільки тих мін викидали, а потім дистанційне там мінування проводили. А давайте згадаємо нашу Каховську ГЕС зруйновану. Так, коли там змило позиції, відповідно, це там якірні річкові міни, наприклад, так, скільки їх потрапило до Чорного моря, де вони зараз знаходяться. І, власне, ті ситуації, які, пам'ятаєте, були кільканадцять днів тому, коли там в затоці підірвалися люди, відповідно, це якраз говорить про те, що, по-перше, купатися треба там, де це дозволено офіційно, не наражати себе на небезпеку, щоб не було трагічних ситуацій. Ну і, власне, на сьогодні, з огляду там безпекових моментів, ми, звичайно, не можемо говорити про повноцінне розмінування там нашого чорноморського узбережжя. Тому це питання вже післявоєнне, як на мене. Ну, це очевидно на сьогодні. Але це проблема. Тому люди мають себе берегти і слухати, що говорять сили оборони. Перш за все, представники військово-морських сил Збройних сил України.
Так, це правда. Ну і, власне, принагідно дякуємо всім захисникам і захисницям за те, що боронять нас із вами, за можливість говорити тут, за можливість ефірити. Спасибі вам, пане Сергію, за цю розмову, за ваш час, за вашу експертизу.
Дякую вам.
Спасибі. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, діліться цим відео зі своїми, бо ваша активність просуває нас на просторах Ютубу. Якомога більше людей побачить правду про війну Росії проти України.